Усім вітання. Сьогодні ви побачите мене. Цей пост сьогодні буде присвячений подяки моєму батькові, який мені допомагав завжди у цій справі, яка мені подобалась. Йому також це все приносило задоволення і давало енергію для життя. Саме завдячуючи йому, його догляду, його підтримку за садом і спільною справою я маю те, що маю. Ось вже практично місяць, як мого батька немає в живих, і сад залишився виключно на мені. Яка буде його майбутня доля, я ще не знаю. Але усі ці попередні відео, усі саджанці, які вже були відправлені, вони були відправлені під час практично похорону, під час хвороби. І коли ти дійсно щось любиш, те, чим займаєшся, то тебе ніщо не має зупиняти. Тому сьогодні саме я тут, в пам'яті моєму батькові, і будуть докопані всі інші саджанці, будуть відправлені тим людям, які їх замовляли, тому що цей сад ростився любов'ю, цей сад плекався. І, знаєте, це певною мірою як молитва, тому що це не про гроші. Саджанці, які я відправляю людям, в більшій мірі для того, щоб колись про тебе згадали добрим словом, щоб були такі люди, які займалися такою справою. І я вважаю, що це доволі таки благородна справа. Тому, хто ще цього не зробив, закликаю. Тому що дійсно в цьому році дуже багато, наприклад, військових замовляють саджанці, вони їдуть в відпустку і садять сади. І вони мріють про те, що закінчиться війна, вони повернуться і в них буде великий, міцний сад, в якому вони зможуть відпочивати, який буде гарно плодоносити і буде процвітати, як буде процвітати наша Україна. Тому всім від щирого серця бажаю, щоб всі саджанці росли, щоб ви їх доглядали, щоб вони приносили вам задоволення і Ну і віру в майбутнє життя, те, що що б не сталося, життя продовжується. І поки ми живі, ми маємо робити те, що нам подобається, те, шукати сенс в цьому житті, розвиватися і, незважаючи ні на що, рухатися далі. Чого й всім вам бажаю. Саджанці ще є. Немає вже саджанців сорту Трапезунд. Вони ще є, але вони вже замовлені і, ймовірно, усім не вистачить. Я був би радий усім роздати, тому що я знаю, як ви їх очікуєте і наскільки це важливо. Тому я чим можу, тим вам сприяю, тим йду на зустріч і кожному підказую, як потрібно зробити, щоб було краще, і відповідаю всім на дзвінки, так що при потребі звертайтеся і з радістю вам відповім. До зустрічі!